Привіт, мої любі стрільці! Вітаю вас знов на каналі Астроната. З вами я, ваша Наталі, і сьогодні ми розберемо головні події листопада 2025 року для вас. Листопад – це місяць переходу перед вашим новим сонячним циклом. Головна подія місяця – це очікування нового старту. Ну, завжди так відбувається. Коли ми чекаємо за місяць до дня народження, до наших солярів, ми можемо відчувати такий, знаєте, упадок сил, якось так щось пригальмовується. Але перша половина листопада – це стан переддвер'я. Ви все відчуваєте, ви відчуваєте, що щось велике ось-ось почнеться, але поки що триває етап підбиття підсумків. Тому підбивайте свої підсумки. І вже в ніч з 21 на 22 листопада, коли сонце прийде у ваш знак, стартує ваш зірковий час. Включаються ваші соляри і вже починається ваш період. Нагадаю, прогнози ми дивимося і слухаємо спочатку по асценденту і потім тільки по сонцю. Якщо не знаєте свого асцендента, пишіть мені в коментарях свою дату, місяць, рік і час народження, місто ще місяць, 5 таких показників, за якими можна вирахувати ваш асцендент. Всі, хто до мене звертається, всі отримають. Ми спілкуємося в коментарях дуже-дуже класно. Не забудьте поставити лайк, підписатися і підтримати розвиток україномовного астрологічного контенту, тому що ви – це моя головна мотивація. І, до речі, в моєму телеграм-каналі з'явилося безкоштовне відео, де я показую, як кожному з вас скласти свій індивідуальний прогноз на місяць за методом Лунар. Це кожен новачок з астрології зможе зрозуміти, на чому сфокусуватися, зробити акцент особисто йому в певному місяці свого року. Фінанси, робота, відносини, здоров'я або родинні питання. Ви дізнаєтеся, як правильно розставляти пріоритети у якомусь місяці вашого року. Тому що на що ми дивимось прогнози? Щоб спланувати, щоб розуміти, які будуть енергії, і вже діяти. Астрологія, вона не обмежується ось такими загальними гороскопами для всіх стрільців, терезів, раків і тощо. Ми всі різні. Саме Лунар підсвічує вашу стежку. Тому посилання на телеграм-канал під цим відео, заходьте, дивіться безкоштовно, цей мій подаруночок для вас. А тепер з головного події листопада для вас, дорогі стрільці. 4 листопада Марс переходить в ваш знак, в ваш перший дім і починається найактивніший місяць року. Ви заряджені, рішучі, ініціативні, енергія б'є ключем. Але цього дня Марс буде у напрузі до Урана і буде торкати ваш перший і сьомий дім, саме 4 листопада. І події, такі як несподівані конфлікти у стосунках, ділових партнерствах, зриви планів щодо якихось домовленостей, можуть бути. Тож не реагуйте імпульсивно, не робіть різких кроків 4-5 листопада, особливо у взаємодії з іншими. Керуйте своєю енергією через спорт, через фізичну активність, а не через суперечки. Ну, так починається вже місяць з напруги. 5 листопада повня, повний місяць у Тельці у вашому шостому секторі. І повня – це енергія завершення, тобто теми роботи, здоров'я, рутини будуть тут прояснюватися, отримуєте результат по цим темам або завершується щось в цих питаннях. Може закінчитись робочий проєкт, курс, навчання чи лікування. Тож зверніть увагу на своє тіло, перш за все. Воно може давати підказки в цей час, де ви напружені, і це саме про те, що йде дисбаланс. Відпустіть старі звички, що не приносять користі, і це дуже класний час, щоб покинути якусь вашу залежність. 6 по 30 листопада Венера переходить у 12-й дім. Венера, вона завершує ваш фінансовий якийсь цикл, входить в зону підсвідомості, підсвідомого, м'якого чогось, духовності, в сферу прийняття. І це час взагалі для внутрішньої гармонії. Тобто вам добре, якщо ви відчували стрес до цього, то тут йде поліпшення, щось з вашим емоційним станом, з вашим підсвідомим станом, психологічним станом, ну, все нормалізується. Якщо вам актуальна тема еміграції, якихось таких дальніх далеких країн, то також в цей період починають поліпшуватися теми, пов'язані з еміграцією. Також Венера – це планета кохання, тому у вас можуть виникнути такі таємні симпатії, натхнення або творчість така прийде до вас, що вам захочеться щось творити. Тож не поспішайте з діями в цей час, займіться внутрішнім балансом і дозвольте собі спокій, усамітнитись, десь поїхати, відпочити або просто ходити на йогу хоча б. 8 листопада Уран буде ретроградний у вашому шостому домі. Це також подія, астротренд цього місяця. Повертаються сюжети на ретроградному Урані, пов'язані з темою роботи, робочих обов'язків, взагалі вашої рутини, як вона організована, теми здоров'я, теми вашого побуту. З 2018 року Уран змінює ваш підхід до щоденного життя. І тепер завершується оцей великий цикл, тому і він буде тривати аж до квітня 2026 року. Тому що можна порадити? Не чиніть опір змінам, вони ведуть вас до свободи, перш за все. Можливо, ви зрозумієте, що готові піти, змінити професію або якийсь робочий формат змінити. І взагалі про цей аспект я вже говорила в окремому відео, подивіться його знову, то посилання залишу під цим відео в описі, тож тут от десь буде у віконці Поставимо банер. Період з 10 по 30 листопада ретроградний Меркурій у нас починається, буде ретроградити ваш 12-й і перший дім. Це період переосмислення рішень, планів, можуть повертатися люди з минулого, старі ідеї чи незавершені справи. В цей час класно не поспішати з підписанням документів, купівлею техніки. Тут круто щось переглядати, якусь таку власну стратегію життя, очищати інформаційний простір. Взагалі, про цей аспект я запишу окреме відео, тож ставте дзвіночки, щоб не пропустити. 12 листопада з'єднання Марса і Меркурія у вашому першому секторі, і це момент сили, коли слова стають діями, тобто ваші слова сильні дуже в цей період. Ідеї, висловлені, ці ідеї, які ви сказали в ці дні, дадуть результати всередині січня. Тож формулюйте бажання чітко, уникайте конфліктів в цей час, домовленості також вони будуть працювати з січня 26-го року. Енергія дуже потужна і її важливо спрямувати у створення чогось, а не у боротьбу. 12 листопада ретроградний Юпітер також буде у вашому восьмому секторі. Юпітер повертає якісь такі теми, пов'язані з фінансами, з грантами, з виплатами, компенсаціями, з інвестиціями, кредитами. Отут Юпітер – це ж наша улюблена планета, вона ж дарує щастя. І є теми, які у вас були напередодні, там 8 місяців якісь теми у вас були, вони починають повертатися, і тут зароджуються якісь нові сюжети. Тут потрібно щось перероблювати, не починати. І взагалі не починайте нові фінансові зобов'язання, кредити не беріть в цей час. Перегляньте, як ви розпоряджаєтесь ресурсами, використайте цей шанс для того, щоб відновити втрачене. Це може бути просто внутрішня опора, або якісь гроші, які ви давали в борг і, можливо, хтось вам поверне. І взагалі про ретроградний Юпітер буде окреме відео, тож обов'язково поставте дзвіночок, щоб не пропустити. 20 листопада Меркурій Уран в напрузі, це другий такий напружений аспект місяця, він буде торкати ваш 12 і 6 сектор, і тут непередбачуваний день зовсім. Може зірватися щось заплановане, змінитися графік чи домовленості. В темі взагалі роботи, робочих процесів, обов'язків, здоров'я, якихось там обстежень, ну, щось тут прям змінюється кардинально. Тож будьте гнучкими в цей час, не плануйте важливих зустрічей, але будьте готові до раптових ідей, саме вони можуть привести вас до відкриттів. 20 листопада, в цей ж день, новий місяць в вашому 12 секторі, тобто це такий починається період глибокої рефлексії перед вашим соляром, перед вашим новим циклом. Можливі сни, підказки, відчуття завершення старих історій, хочеться щось підвести підсумки, тож пробачте минуле собі, Запишіть на папері, що хочете залишити в минулому, і символічно відпустіть. Ось це буде класним для вас опрацюванням. 21 листопада з'єднання Меркурія з Ліліт у 12-му вашому домі. Це такий підступний аспект, тому що може проявитися тіньова інформація якась, приховані мотиви інших, хтось щось наклепи на вас може якісь шкодити вам словом. І це день, коли важливо не вестися на провокації. Ось так. Тримайте тишу, спостерігайте краще. Внутрішня ясність в цей день, вона важливіша за зовнішні дії. 25 листопада гармонійний аспект місяця, з'єднання Венери і Меркурія у Скорпіоні у вашому 12-му домі. І це чудовий день для того, щоб завершувати старі справи, любовні історії, творчість, медитації, прощення, якісь психологічні ретрити чи сесії. Ось тут можна це робити і завершувати. Це аспект гармонії взагалі через тишу. Ось просто порада, побудьте на самоті, дозвольте собі спокій і ніжність. Ось можна ходити на масажі, в ретрити, просто на дачу поїхати і взагалі побути саме на самоті. 30 листопада Венера переходить у ваш знак, у ваш перший дім, і фінал місяця такий, що ви починаєте сяяти. Починається новий цикл у любові, у привабливості, у легкості у вашій, у спілкуванні, у тому, що ви такий становитесь, ну, класний або класна, тобто хочеться вас любити. Ви можете змінювати імідж, отримувати компліменти, якісь симпатії до вас йдуть. Такий внутрішній підйом і, знаєте, з чарівністю такою. Тож не стримуйте себе в цей день, заявіть про себе, про свої бажання, про цінність, показуйте себе, балуйте себе. Ось так. Ось такий буде місяць для вас. Давайте підсумуємо, що для вас листопад, дорогі стрільці. Це місяць внутрішнього очищення, підсумків і такого підготовка перед стартом. Фокусуйтесь на власному стані, на балансі між минулим і майбутнім, а вже з 21 листопада відкривається ваш новий цикл і потужне, потужне оновлення. Обов'язково переходьте в телеграм-канал, дивіться мій практикум, безкоштовний практикум по Лунар, щоб дізнатися, де саме ваш особистий фокус в листопаді, в грудні, в будь-якому місяці вашого року. Посилання залишу під цим відео. Ну, а з вами була ваша астроната. До зустрічі в наступних прогнозах. Бажаю вам класнючого листопада. Па-па!